Привіт! Сьогодні я до вас з цікавою темою. Така актуалочка, воно літає в повітрі, просто треба записати про це відео. Такі слова, як «я хочу бути відомою на весь світ», «я хочу, щоб весь світ мене побачив», «я хочу, щоб весь світ мене признав», «я хочу бути великою жінкою», «я хочу бути цінною», «я хочу, щоб мені вірили», «я хочу бути, знаєте, такою великою». І що це означає, оце бути відомою на весь світ? Що це означає, коли я хочу бути для Всесвіту значимою? Коли ми в животику мами, для нас цей живіт як цілий всесвіт. І ми там знаходимося, знаєте, як живіт – це земля, і ми там у всесвіті. І це ми хочемо сказати іншими словами, що я хочу бути важливою для мами. Мама, подивись на мене, зверни на мене увагу, я тут. Мама, я хочу бути круче, ніж ти. Я хочу, щоб ти віддала мені своє повністю життя. Я хочу доказати тобі щось. Я хочу бути супер-супер-супер класною. Я хочу виграти тебе. Я хочу домінувати над тобою. Я хочу, щоб ти була моя. Я хочу, щоб твоє життя було моє. Оце все означає іншими словами, оці слова «я хочу бути відомою на весь світ». І знаєте, є там ще така емоція в цьому «я хочу відомою бути на весь світ, ха-ха-ха-ха, я хочу бути самою класною». І в цьому якраз зашифровано оцей зміст і ці слова «мама, я хочу тебе перемогти, я хочу бути круче, ніж ти». І ви відчуваєте, так, тут така гординя, тут таке роздуте его, але на цій пісеньці, на цьому ключику ми не зможемо пройти цю карту. Уявіть собі, що ми як будто в грі Супер Маріо, і там кожна гра нова карта. Ми доходимо до боса, перемагаємо його і йдемо в нову карту. І ось оця карта, де в нас має бути оця велич жінки, я велика, мене цінують, мене поважають, я масштабна, в тому плані, що мене всі знають, мене цінують, і мене навіть знають на весь світ. Там ключик до цього не оце, що я виграю свою маму. З оцим пісенькою «Я виграю свою маму» цей Супер Маріо не пройде цю карту. Це назад він піде в ту карту, боса він не пройде і піде знову одну і ту саму карту проходити. Щоб проходити цю карту, потрібно зайти в таку смиренність перед мамою і сказати, що так, моя мама більше, ніж я. Це ж мене моя мама народила. Це ж не я народила мою маму. Це виходить, це навпаки, коли я хочу керувати життям мами і її виграти, Її перемогти, бути кращою, ніж вона, доказати їй щось. Це ніби я хочу її народити. А так не буває. Це мама нас народила, і вона стоїть позаду нас в нашому минулому, і треба признати, що так, мама більша, мама перша народилась, мама мене народила, мама для мене творець, мама для мене велика. Це я маленька в животику, я не можу бути більше, ніж цей живіт, я не можу бути більше, ніж мама. І коли йде визнання цього, що мама велика, тоді і повертається нам визнання собі, що якщо моя мама велика жінка, я це признаю, і тоді і я стаю велика. Коли я вважаю, що моя мама жалюгідна, що вона живе не по тим правилам, що вона нічого не розуміє, нічого не знає, і взагалі я її зараз навчу і перевчу і розкажу, як і що, тоді ми вважаємо її жалюгідною, і тоді ми самі жалюгідні. Бо не може бути в жалюгідних батьків, ну, як ми так думаємо, класної жінки, класної дочки. Тоді виходить, що? Що коли я хочу виграти свою маму, десь мені є впевненість в тому, що я какашка, що я якась маленька, що я нікчема. І оця ось нікчема з цією великою гординею, з цією великою короною, з цією великою короною не королеви, а короною гордині, хоче перемогти свою маму. І коли ми визнаємо цю частину, цю нікчемну, цю маленьку, кажемо, так, я маленька, я менша, ніж моя мама, я прихиляюсь перед своєю мамою, я дозволяю їй жити своє життя, я дозволяю їй свої емоції проживати, я дозволяю їй залишитись на цьому рівні, на якому вона хоче, на рівні грошей, на рівні масштабу, на рівні відомості в світі, на рівні цих стосунків. Я більше не вирішую за неї. Тоді я йду в ріст, тоді я відриваюсь, народжуюсь. Я виходжу з цього всесвіту, я вже не хочу там все заповнити і бути з нею. Я народжуюсь, і я вже можу тоді рости. І що тоді відбувається? Коли ми працюємо над стосунками з мамою, тоді в нас зникає конкуренція з жінками. І люди нас своїми очима бачать величними. Люди думають, вау, яка велична жінка, яка класна, яка вона емоційна, яка вона інтуїтивна, яка вона жіночна, сексуальна, розслаблена, як класно з нею будувати стосунки. А це тому, що всередині нас ми в цей час сидимо в мами на ручках. Це не означає, що ми скатуємось в дитячу позицію зі всіма. Це з мамою, ми з мамою сидимо на ручках і кажемо, мамо, ти велична, мама, ти велика, ти мене народила. Я дякую тобі, що ти мене народила. Коли ти мене народила, ти дала мені життя. І я вдячна тобі, що ти дала мені його. І це Коли ти дала мені життя, я вже можу його жити і продовжувати давати далі життя, так? А не повертатись назад і перероблювати твоє життя. До речі, якщо хочете попрацювати маму, я зараз роблю класну медитацію, тестую на собі, яка називається «Розкрити свою велич», розкрити в собі жінку нового світу. І ця медитація допоможе перепрошити всередині, тому що я знаю, що деколи буває, що ми не згодні, ми це кажемо, ні, це не про нас, але коли ми кожного дня слухаємо медитацію, ця думка вбудовується в нас і змінює сам стан. Воно, як, знаєте, як щось перемикається. Ми як відкриваємо кран і залишаємо його відкритим, і енергія йде. Ми вже не стільки сил не ставимо туди, щоб стримувати цю велич мами. І ми не можемо прийняти свою велич, нам страшно. Тому що ми стримуємо велич мами. А що це, як воно все польється? А так ця медитація, вона відкриває мамину велич, відкриває нашу велич, і енергія тече тоді з минулого у майбутнє. Тому, якщо дуже хочете пропрацювати маму, стосунки з нею, щоб відкрити свою жіночність і свою велику жінку, яка всередині, велич, свою велич, готові і хочете, це на курс ми відкриваємо «Жінка нового світу». І оця медитація про маму, вона допоможе вам це зробити. А зараз потрібно зловити одну найважливішу думку, що велич відкривається в нас, коли ми відкриваємо велич нашої мами. І тоді, коли мама велична, тоді і я стаю велична. Коли мама жалюгідна, то і я стаю жалюгідна. Не виправляємо маму, не живемо її життя, дозволяємо собі жити своє життя. Якщо це відео допомогло вам зараз зловити інсайти, якщо це відео допомогло вам щось зрозуміти, діліться ним з вашими друзями, діліться з вашими знайомими. Дякуйте, підписуйтесь, що це найбажаніше відео. Я вас обіймаю, ви найкраща, найбажаніша аудиторія, і я вас люблю. Ви великі!